Бурштин. Камінець тримаю тримає буці, ніжно щічкою придулять, Як шкода, що каміння не ти, як шкода, що я більше не вертаюсь, А сердень на не край душу. Цей хлопець не зраю. Хай йде. Мене рік або мить він тебе із землею зрівняє. Станеш ти камінцем для нього, будеш плакати золотом жили, не впізнає, кохання твого, обірве мрії тілу криду і даремно йому принесла цей бурштин, що із мене дістала. Він світлемеш то, що, що програв, а що має, завжди того мало. Невже мій бурштинець за забаву? Миле небо мене захистить независимо.